Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми виконаємо активності в одному з найперспективніших і найочікуваніших дропів від zksync, а саме виконуємо квести в Layer три. Я рахую, що ці квести це і дуже хороша початкова активність, і саме за виконання таких завдань я отримав дроп токенів від проекту Arbitrum. Для новачків, хто не знає нічого про zksync, хочу сказати, що це дуже масштабний і серйозний проект, який спрямований на масштабування ефіріума. Вони зібрали чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів, а це в три рази більше, ніж той же Arbitrum. В інвесторах у них є усі найтоповіші проекти. Перед виконанням активностей переходьте за посиланням в описі в мій телеграм-канал, там я залишив для вашої зручності пост з усіма сайтами і платформами, які будуть у цьому відео. І так, для початку поповнюєте свій гаманець MetaMask в нативному токені ефір на п'ятдесят доларів, того нам хватить. Я поповнюю через біржу BingX, так як тут є одні з найменших комісій на вивід ефіра. Наприклад, порівняти з Binance чи Bybit, тут є в три рази менша комісія на вивід, тому вам також рекомендую нею скористуватись і вивести ефір через цю біржу. Якщо ще не маєте аккаунта, посилання я вам залишаю в описі, переходьте і реєструйтесь. Далі переходимо на chainlist, підключаємо MetaMask і додаємо собі мережу zksync era mainnet. Після цього переходимо на основний міст zksync. Можна скористуватись Arbitrum мостом або з біржі поповнювати напряму, але я все ж таки рекомендую вам скористуватись основним мостом, хоча б один свап у вас мусить бути через основний міст. В цьому мості ми будемо перекидати ефір з мережі E R C двадцять в мережу zksync era mainnet. Ось таку кількість перекидуємо. Підтверджуємо гаманці, бачите, тут комісія досить велика, але все одно потрібно скористуватись цим мостом. І очікуємо, коли транзакція пройде. Це приблизно п'ятнадцять хвилин. Після того, як вже ефіріум є в мережі zksync, переходимо на Layer три і починаємо виконувати квести. Переходимо до першого завдання. Тут натискаємо Begin, все підтверджуємо. Відповісти на запитання. Натискаємо на них, поки не знайдемо правильної відповіді. В цьому завданні потрібно мати ефіріум в мережі zksync. Щойно ми поповнили через основний міст, тому його також підтверджуємо. Тут потрібно зробити ретвіт. Натискаємо Open Twitter і натискаємо Verify. Все, перший квест ми виконали. Переходимо до наступного завдання. Натискаємо Begin, підтверджуємо далі, все підтверджуємо. В цьому завданні нам потрібно зробити свап на цій свапалці, натискаємо сюди і будемо перекидувати ефір в U S D C. Конектимо гаманець.
Тут вибираємо Ethereum, знизу U S D C. Вибираємо, наприклад, ось таку суму, я перекину десь приблизно один долар. Натискаємо Swap. Підтверджуємо гаманці, бачите, газ сімдесят п'ять центів, трохи є, але потрібно виконати. Все, бачимо, що свап пройшов, вертаємось назад і підтверджуємо тут. Зарахувало, переходимо далі. І відповідаємо на квести, поки не вгадаємо правильну відповідь. Все, і цей квест ми також вже виконали. Переходимо до наступного. Натискаємо Begin, підтверджуємо все так, як завжди. І робимо свап на іншій свапалці SpaceFi, конектимо гаманець, вибираємо U S D C, пишемо один і свапаємо. Підтверджуємо гаманці і повертаємось назад, можливо, вже підтвердить. Це завдання з Твіттеру мені чомусь не зараховує, але його можна пропустити. Натискаємо Skip. Якщо ви зможете пройти, пройдете. Знову відповідаємо на квізи. Це завдання ми також виконали, переходимо до наступного. Залишилось ще шість квізів. Натискаємо Begin, підтверджуємо. Робимо знову свап на ще іншій платформі. Під'єднуємо гаманець і свапаємо знову ще один U S D C. Бачимо, що свап пройшов, вертаємось назад і підтверджуємо в Layer три. Знову відповідаємо на квізи. В цих завданнях в нас нема правильних відповідей, просто натискаємо якусь рандомну відповідь і проходимо далі. Цей квест ми також вже виконали, переходимо до наступного. Натискаємо Begin, підтверджуємо, підтверджуємо і знову у нас свап на Izumi Finance. Під'єднуємо гаманець, знову один долар, натискаємо Swap, підтверджуємо гаманці, вертаємось назад і натискаємо Verify. Все, цей квест також вже виконаний. Повертаємось назад і виконуємо наступний. Залишилось ще чотири квести. Натискаємо на цей, підтверджуємо. Тут нам потрібно зробити знову свап. Переходимо за посиланням, конектимо гаманець і перекидаємо, як завжди, десь приблизно один долар. Підтверджуємо, підтверджуємо гаманці і повертаємось назад і натискаємо Verify. Все це завдання також вже виконане. Переходимо до наступного.
Натискаємо Begin. Тут підтверджуємо, підтверджуємо. Потрібно зробити депозит на ось цій платформі. Переходимо на неї. Натискаємо Портфоліо. Конектимо гаманець. Все підтверджуємо. Підписуємо. Натискаємо депозит і пишемо один ю ес ді сі. Підтверджуємо гаманці. Підтверджуємо ще раз. Повертаємось назад і натискаємо Verify. Це завдання ми також вже виконали. Залишилось два останніх. Переходимо далі. Натискаємо Begin. Тут підтверджуємо, у нас зразу все виконується. Натискаємо Verify. Все підтверджуємо. Тут нам потрібно зробити свап на оцій свапалці, я не знаю, чи вона зараз працює. Бо я десь півгодини назад пробував і не було ліквідності, писало щось таке і не, не проходила транзакція. Навіть не знаходило мого ефіріума. Можливо, зараз працює або вже у вас буде працювати. Тут потрібно буде зробити свап з ефіріума в мережі Polygon зет ка і ві ем в любу, любий токен. Якщо не маєте, можна його купити в боті або обміняти на інших свапалках. Я це завдання поки що пропускаю. І переходимо до останнього квесту. Натискаємо Begin, підтверджуємо, підтверджуємо. Тут потрібно зробити свап на більше ніж десять доларів на PancakeSwap. Переходимо на Pancake, конектимо гаманець, пишемо знизу одинадцять ю ес ді сі і натискаємо Swap. Підтверджуємо. Підтверджуємо гаманці. Все. Натискаємо Verify. Ось такими неважкими діями ми виконали всі квести на Layer три, проявили початкову активність zkSync. Один квест ми не виконали, так як не працює чомусь в мене ця свапалка зараз, я може рішу це питання. Якщо у вас буде працювати, просто свапнете з мережі Polygon зет ка ві ем і воно вам зарахується завдання. Далі переходимо на ось цей сайт, я вам залишу посилання в описі. Тут вставляєте адрес свого гаманця і нам показує, які активності ми зробили. У нас є дев'ять транзакцій, шістдесят доларів об'єму, і тут ще неправильно може показує, скільки ми потратили комісії. Тут пише, які Протоколи ми задіяли. Я буду знімати ще відео про zksync. Ми будемо виконувати ще в декількох протоколах активності. Будемо додавати в пул ліквідність на різних ось тих протоколах. Для першого дня нам ось цих транзакцій хватає, для того, щоб це трохи розтягнути і показувати, що у нас живий гаманець. Свої кошти, що в мене залишились на MetaMask, я залишаю і буду використовувати в наступних активностях. Якщо ви хочете вивести свій ефір назад, можете скористуватись цим же самим мостом і перекинути свій ефір в мережу E R C двадцять. Або, щоб платити набагато меншу комісію, можна напряму в мережі zksync era скинути на біржу BingX. На Binance цієї мережі немає, тому користуйтесь BingX. Але майте на увазі, що мінімальний депозит в цій мережі там нуль кома нуль п'ятнадцять ефіріума, це приблизно тридцять доларів. Дякую вам за перегляд, надіюсь, було корисно і цікаво. Підписуйтесь і до нових відео.